Всім привіт, друзі, що ви скучили за підкастами. Сьогодні цікава дуже тема буде, так що готуйте каву та щось там пожувати, або просто одягайте наушники, щоб краще погрузитися в цю атмосферу та послухати, якщо вам цікаво, мої думки. Зараз двадцять перше століття, і вже нібито ви скажете, що зараз не існує таких людей, які вірять тарологиням, розкладу на кавовій гущі, зіркам і так далі, нумерологам, так. Але залишаються ще люди, і, як показує статистика, це дев'яносто п'ять відсотків це жінки. Жінки обманюють жінок. Тобто, якщо ми візьмемо якусь там гадалку або ще щось, чоловіки там зустрічаються рідко, тому що вони не займаються. Це дуже брудне направлення, яке потребує психологічно угнітати людину, щоб з неї витягти кошти. Чоловіки, звісно, бувають такі професії, там, де вони переступають кордон дозволеного, але навіть вони не переступають на те, щоб психологічно угнітати жінку заради її наживи. Ви розумієте, про що я зараз говорю. Тобто жінка пише, що в неї є диплом таролога, астрол-, астролога або ще там якогось нумеролога. Щоб зрозуміти правильно, ви маєте зрозуміти те, що в нашому світі, ну давайте не будемо весь світ брати, візьмемо нашу планету. На нашій планеті Земля не існує таких наук, як тарологи, так, як нумерологи, ну і так далі. Навіть не існує таких наук, таких професій. Цього просто не існує в світі, але люди вам показують диплом, що вона від... віднавчалась місяць в онлайні, їй надіслали диплом, вона його роздрукувала в себе вдома на принтері або ще десь. І каже, що вона дипломований астролог, дипломований таролог, дипломований там нумеролог. Не можна отримати диплом за професію, за напрямок, якого просто не існує на цій планеті. От можна просто на цьому просто брати і завершувати це, цей підкаст, це відео далі. В принципі, зрозуміло вже, що я буду далі розповідати, як це використовується, як це можна подолати. Але якщо у вас є просто логіка, от ви можете мислити, кожна людина може мислити, ми народжуємося думаючими людьми. Тобто, коли ми діти, ми мислимо, наприклад, як там ходить кішка, як там ходить собака, як навчитись ходити, як перший раз сісти на велосипед, впасти, встати, але все одно знову сісти, щоб поїхати. Ми мислимо, ми думаємо, ми розвиваємось. Але в якийсь певний момент люди почали розвиватися не в тому напрямку, і вони почали вірити в те, чого не існує. Ми дивимося в вікно, ми бачимо там, наприклад, їде авто. Ми розуміємо, їде авто, ми можемо побачити там модель, марку, зрозуміти, так, це Це справжнє. А от нумерологія, це вона створена для психологічного подавлення людей, щоб в майбутньому ця людина, як ви знаєте, як наркотик підсідала на підтримку іншої людини. Так само, як психологи, для прикладу. От деяким людям подобається дивитись, ну, слухати мої підкасти. Це, це нормально, в принципі, тому що ми обговорюємо суттєві теми і те, що відбувається в нашому житті. Але це також якогось там роду психологічний наркотик. Тому що люди люблять слухати підкасти, щоб їх хтось щось заспокоїв, почути думки, якими вони самі мислять, які, якими вони самі думають, і, так скажемо, впевнитись в своїй точці зору, що от я так думаю, он той, хто розповідає підкаст, він також так думає, і це правильно. Тобто психологія, вона на тому і створена. Якщо ми дивимося і кажемо, що наші сусіди дуже погані, то ми погоджуємось з цим, тому що ми це бачимо. А якщо ми, наприклад, мій сусід добрий, а твій поганий, і це буде рознобій, там не буде погодження. Але якщо людина не хоче мислити, вона скаже, так, мій також поганий, хоча та людина може і нічого поганого не зробити. Це означає, що людина не має своєї точки зору, у неї відсутня, відсутня можливість мислення, і вона не хоче приймати своєї точки зору, вона приймає точку зору усіх людей навколо, але тільки не свою. Таке дуже часто зустрічається в компаніях. Для прикладу, компанія хлопців іде десь там в кафе. Вони зустрілися з другом, один зустрівся з іншим, і той розповідає щось там, наприклад, за політику. Той каже, так, я тебе підтримую, так воно є. Приходять інші друзі, вони розмовляють, і в компанії вже інший каже іншу позицію. Той такий сидить, думає, ну так, напевно, перший був неправий, все-таки другий буде правий. І так мислення міняється кожного разу у тих людей, які не мають своєї точки зору. Тобто кожен, що б не сказав тій людині, вона прийме ту точку зору на цей світ. Тому що сама вона не може мислити. Тому що їй треба, щоб хтось за неї мислив. Це, напевно, походить іще, знаєте, із дуже таких старих писань, ще там восьме століття, десяте століття вже нашого часу, коли в писанні, ви знаєте, є дуже багато святих писань, є Біблія, є Коран, є ще там якісь писання, є втрачені, дуже багато є писань, які не дозволяються публікуватися офіційно, але вони є, ну, вони є, де їх взяти, так, коротко кажучи. І більшість тих писань вказує, що, вказують, що людям, людям треба, щоб був вожак. Як би там не було, що треба, щоб був той самий пастух, так?
І люди не можуть самі мислити, треба, щоб за них хтось вирішував. Тоді їм легше жити. От їм, наприклад, сказано, зроби ось так, твоя ціль ось така. І людина буде за нею йти. Так само в бізнесі, для прикладу. У мене багато знайомих, друзів, яким, яких я вже давно намагаюся втягти в те, щоб вони розвивалися, заробляли кошти, ставали незалежними. Але вони самі того не можуть. Сьогодні вони зі мною розмовляють, сьогодні у них є мотивація, вони починають щось робити. Завтра вони вже грають у відеоігри, дивляться фільми, десь там шляються, щось роблять. Тобто в них немає цього стержня, який скаже їм, якщо ти хочеш, якщо ти захочеш, ти це будеш робити. А якщо ти цього не хочеш, а хтось тобі порадив. Ну, для прикладу, я порадив другу, починай займатися там Ютубом. Він сьогодні займається. Завтра він не займається, він грає в відеоігри. Я в нього запитую, чому ти забросив сьогодні? Ну, він каже, у мене немає часу. Але час, щоб пограти в відеоігри, він знайшов. Тобто тут питання в тому, що хоче людина, і питання в тому, як інші до цього ставляться. Ну, ви зрозуміли сенс. Сенс залишається в тому, що якщо сьогодні я йому кажу роби, він робить. Якщо завтра я йому не скажу роби, він не робитиме. Він буде щось відволікатись, тобто він не захоче щось робити, те, що він не хоче. Він, по суті, і в перший день, коли йому сказав роби, він спіймав мотивацію, щоб робити, він не хотів робити. Просто він спіймав мотивацію за того, що я йому сказав роби. Тобто у нього немає своєї думки, своєї цілі, йому хтось сказав, я сказав, або ще хтось інший йому щось скаже робити, і він те робитиме. Тобто у нього немає свого погляду, немає свого мислення. Це нібито ви скажете, ну так неможливо, так не буває. Але мені здається, кожен з вас і по собі, і, напевно, по своїм знайомим це помічали і дуже часто, просто ви не придавали значення цьому. Тому що кожна людина може щось внушити, і людина буде це робити. Якщо їй перестати внушати, вона перестане це робити. Сьогодні я внушаю, займайся бізнесом, завтра йому внушають, пішли пограємо в ігри. І він піде. На третій день йому скажуть, пішли десь ще кудись. І він також туди піде, тому що він не знає, що він хоче, і він не мислить своїм, своїми думками, а просто робить те, що йому скажуть інші. Якщо ми візьмемо ще писання із дуже старої латині, там дуже багато пишеться про цих ангелів, демонів. Це взагалі рахується, ну, саме старе писання, це саме було написано на латині. І там також було, типу, військо, було військо небесне, тобто ангели були, були архангели. Ну, хто читав писання, ви знаєте, що було там Скільки в нас три архангели, якщо не помиляюся, Михаїл, Гавриїл був, так, і Люцифер був. Оце три в нас архангела було, і вони управляли воїнством, а воїнство це були типу ангели. Тобто, ну, класом понижче, класом понижче. І ці ангели, вони не мали нічого, окрім того, щоб повинуватися. Тобто, те, що їм скажуть, те вони і роблять. Тобто, у них не було своїх думок, своїх цілей, своїх... Ну, нічого в них не було, окрім того, щоб виконати задачу, яку їм поставили. Із тих писань воно дійшло до нас в ліричній формі, скоріш за все. Тому що, мені здається, ці писання також були переписані, тому що латинь також не була перша мова на цій планеті, але вона являється самою старою, яка, типу, ну, яку ми можемо читати, давайте так скажемо. Є, ну, наука, як цю мову знає, і ми можемо прочитати ці писання. Більш старіші ми не можемо читати. І тому, скоріш за все, тут більше лірики, романтики прийшло із цих писань до нас, як, ну, як вони його переводили потім. І там було вказано, що людина, вона не може управляти своїми думками. Тому що, ну, вони мали на увазі, типу, що є якісь боги, архангели, і є, типу, ангели в ліричній формі, це ті самі люди, які були створені, так скажемо, вищими істотами, Богом, хто там в що вірить, так? Ну, якщо так взяти суцільно, то на планеті просто є Бог і є різні його імена. Тобто є різні імена. В когось це Ісус, в когось там, ну, хтось інший, так. Давайте я не буду ці дрібниці зараз, тому що ви знаєте, що дуже багато різних країн, дуже різних вір і, і так далі. Різні імена, але скрізь це називається Богом. Тобто є головний вожак і є, так скажемо, армія, яка управляє тими, хто не можуть самі мислити. Тобто у нас, дивіться, давайте простими словами, у нас є віра на планеті, і люди, більшість людей, напевно, дев'яносто вісім відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків, підчиняється цій вірі. В кожного своя віра, але в кожного є віра в те, що є Бог, і тільки, тільки люди по-різному його називають. Але, по суті, по суті, всі підчиняються майже на цій планеті в якусь віру. Тобто це також називається елементом управління. І якщо там ми називаємо його Святе Писання, там десять заповідей, наприклад, там не вбий, не вкради, не обмани і так далі. Ми розуміємо ці десять заповідей як людські заповіді, щоб залишатися людьми. Тобто не причинити шкоду іншому, не зробити щось погане, ну, ви розумієте, так? Не забрати чуже життя і так далі. Тобто це величезний гріх буде не тільки перед законом, а й перед богами, в яких ви вірите. Ну і це буде, звісно, Звісно, буде не по-людськи, ви розумієте. І тому в закон, в законах у цих, так скажемо, віри є сенс, тому що закони віри дозволяють людям залишатися людьми в більшості своїй. В більшості своїй. Знову ж таки, ви знаєте, наші сусіди, ті, які б'ють себе в груди і кажуть, що вони віруючі, але пішли війною на нас, тому можна називати то богохульством. Навіть я людина, яка, ви знаєте, я не вірю в богів, але я вірю в справедливість і вірю в добро, так скажемо, на цій планеті. Тому все-таки я більше, напевно, все-таки віруюча людина, але просто моя віра – це добро і добрі люди. А для когось віра – це боги, тобто ви розумієте. Сенс в тому, що всі, всі люди віруючі, але деякі нехтують тим, що вони вірять. І, в принципі, вони мають бути покарані, але їх ніхто нічого не покарає. І якщо люди вірять в якийсь там той світ, то його, скоріше за все, не існує. Ну, скажімо так, наука в те не вірить, що існує той світ, ну і я разом з наукою також. Я вірю в те, що бачу, і те, що можна відчути. І знову ж ми таки повернемось. От така малесенька предісторія, як можна управляти людьми, і ми повертаємо до цих тарологів та нумерологів. Ми тільки що розібрали, що людина по психології своїй, вона дуже легко піддається віруванню іншим людям, іншим релігіям і всьому такому. Людина легко піддається, тому що людині набагато легше виконувати задачі, аніж створювати план цих задач. Їй набагато простіше слідувати по плану, аніж створити цей план. Тарологи, нумерологи, вони створюють план людини. Перший раз, коли ти приходиш до них, про тебе просто дізнаються інформацію, хто ти, що ти, чи ти там була заміжем, чи там на бракі, коротше кажучи, так. Ну такі малесенькі, малесенькі моменти, щоб дізнатися, яке твоє життя, що тебе відбулося, а вже на другому сеансі та сама жінка, яка дізнавалась з тебе інформацію, буде розповідати, чоловік, напевно, тебе не любив, тому ви розійшлись. І жінка сидітиме і казатиме, ну так, ну, в цьому є сенс. Тобто буде використовувати цей нумеролог, таролог психологічні моменти, щоб вас підвести до тієї думки, яка, в принципі, вам і вважалась вірогідною. Ви, наприклад, заключили шлюб, у вас все було добре, ви там три роки прожили разом, не сварилися і так далі, а потім він почав приходити пізно ввечері, після роботи він там наче почав купувати пляшку пива, ти почала на нього кричати кожного вечора, і так далі, і так далі. Але до шлюбу і під час перших років він таким не був. А він став уже з тобою таким. Але нумеролог та таролог пояснить це іншим. Тобто у нумеролога і таролога ціль показати, що ти не винна в цьому, що в усьому він винний чоловік, якого ти взяла, який не пив до шлюбу, але чомусь почав пити під час шлюбу.
Тобто дивно? Ні, логіка відсутня. Таролог скаже, ні-ні, в жодному разі ми не будемо звертатись до логіки, це неправильно. Тому що якщо ти почнеш мислити, що винен, винен не тільки він, а винен й ти, тому що ви знаєте, що в сварці двох людей завжди винно двоє людей. Тому що ну, не може бути винен хтось один або одна. Тобто, якщо людина після шлюбу міняється, скоріш за все, це причина вас обох. Не може бути одна людина, якщо вона була до шлюбу ось такою, а потім стала ось такою, вона не міняється просто так. Але жінка йде до цього таролога, щоб почути, що вона не винна, що винні всі, а вона, типу така, як то кажуть, така безвинна овечка, їй потрібно шукати того чоловіка, який буде, ну, терпіти її капризи, терпіти її, так скажемо, забаганки. Ну, це, до речі, оці тарологи-нумерологи ще можна сюди в цю лінійку коучів додати. Це, це, ну, я не знаю. Знаєте, що мене виховали дуже добре, тому що я взагалі ніколи, ну, не виражаюсь грубо і ніколи не, не використовую нецензурну лексику. І мені не подобається, коли інші використовують нецензурну лексику, тому що мені здається, це якось брудно, невиховано і, ну, недостойно, так скажемо, людської раси, щоб якось, ну, грубо відноситись. Але я не можу знайти слів таких, щоб підібрати культурних, так, щоб назвати цих людей, цих коучів, які ламають психіку жінці, розповідають, що вона така вся отака, шукай собі якогось там шейха, потім та жінка шукає того шейха п'ятнадцять років, молодість її проходить. Ну, ми все-таки звірі, так, що чоловіки, що жінки. Ми дивимося на обложку, як би там не було, нам потрібна обкладинка. Поки ми молоді, ми гарні. А поки вона шукає собі шейха п'ятнадцять років, вона не молодіє. І потім вона не скаже, що ця тарологиня була винна або цей коуч був винний. Вона скаже, що чоловіки пішли не такі, зараз не таке покоління, чоловіки не добиваються жінку, і так далі, і так далі. Тобто, ви розумієте, зараз ви багато чуєте таких виразів, особливо в Тіктоці, в коментарях, типу, знаєте, типу, зараз чоловіки перевел-, перевелися, вони не добиваються. Якщо жінка сказала ні, чоловік сказав окей, я пішов, знайду іншу. Тобто вони не розуміють, що самооцінка має бути не тільки у жінок, але й у чоловіків вона має бути. Якщо ти сказала ні, це означає ні, а не те, що чоловік має на колінах повзати і добиватись тебе. Тобто жінки трішечки спустіться з неба, так, від тих коучів і зрозумійте цей світ правильно. Якщо чоловік працює, він забезпечує родину, він хоче взяти тебе в цю родину, тому що ти йому подобаєшся і так далі. Але він хоче, щоб ти його доповнювала, а не стала тією занозою, за якою він буде бігати і кожного разу угождати тобі. Ви маєте це просто зрозуміти і не вестись на оцих коучів, тарологів та нумерологів. Питання психологічне, тобто психологічне, і ви маєте його вирішити в своїх думках. Закрити себе вдома в кімнаті і просто подумайте, що ви робите правильно, а що ні. А не йдіть, не віддавайте останні кошти оцим шахраям, які просто хочуть забрати у вас кошти, ну і паралельно вони вам зламають психіку, тому що їхня ціль зламати вашу психіку і потихеньку, типу, лікувати і підтримувати вас. Тому що людина зі зломаною психікою, вона дуже легко піддається маніпуляціям. Тому не потрапте в ці, ці пастки.